Всім доброго дня! Готую омлет з кабачками в духовці. Беремо один невеликий кабачок, три помідори, двісті грам твердого сиру, шість яєць, шість столових ложок молока, три столових ложки борошна рівних, сіль, перець за смаком і пів чайної ложки прованських трав. Готуємо. Спочатку кабачок чистимо від шкірочки і нарізаємо кубиками. Далі кабачки солимо, перемішуємо і залишаємо на п'ятнадцять хвилин, щоб з них виділився сік. Помідорки теж нарізаємо кубиками. Кабачок і помідори обсмажуємо на сковорідці з додаванням олії приблизно п'ятнадцять хвилин під кришкою на середньому вогні. Яйця збиваємо з молоком. Солимо, перчимо. Далі додаємо борошно, прованські трави та знову збиваємо вінчиком. У форму, змащену маслом, складаємо кабачки з помідорами та заливаємо це все яєчною сумішю. Ставимо в розігріту духовку до ста сімдесяти градусів на двадцять п'ять хвилин. Потім посипаємо тертим сиром. І запікаємо ще п'ять хвилин. Такий виходить омлет з кабачками, смачна літня страва. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!